Вентилятор від німецької компанії Steba. Ось так він виглядає. Дуже красивий зовнішній вигляд. Є регулятори швидкості подачі, температури. Знизу є предохранитель. Коли ви піднімаєте вентилятор, він виключається. Це для безпеки, щоб його не використовувати в ключ, перевернутим, догори ногами і так далі. Давайте його включимо, покажемо, як він працює. Тут також є індикатор включення. От зараз ми його піднімемо. Там клацнуло, і він перестав працювати. Працюємо. От сильніше. Ось так виключається. Також можна включити його просто як простий вентилятор, а не обігрівач. Також в комплекті буде інструкція по-німецьки і коробочка в такому вигляді. Коробочка має косметичні дефекти, незначні. Ось тут вона підклеєна, трішки пірвана. В коробці було складне життя. Але тим не менш коробка ціла і все нормально. Ми вам все показали, всі дефекти. Через це і є суттєва знижка, та тому товар на розпродажі.